Близько 80% території Запорізької області засмічені вибухонебезпечними предметами. Капітан служби цивільного захисту ДСНС в області Артур Давиденко пояснює, ворожі снаряди, міни та навіть уламки зброї можна зустріти як на відкритій місцевості, у полях, лісосмугах, вздовж доріг, так і у житловій забудові. І небезпеку вони несуть в першу чергу для цивільних. Як від цього вберегтися, давайте розберемося. Пелюстками ворог щільно всипає територію за допомогою РСЗВ та систем дистанційного мінування. Врешті десятки таких мін можуть бути розкидані буквально на кількох метрах. І саме її Артур Давиденко називає однією з найнебезпечніших.
Вона може спрацювати.
Маючи пластиковий корпус, вона майже непомітна на відкритій місцевості, але спрацьовує моментально.
Принцип цієї міни нажимний, тобто на неї потрібно наступити, здавити. Але там настільки невелике, там до 5 кг, тобто ви навіть пальцями легенько можете її продавити, вона як мембранка. Вона може відірвати стопу, і цим теж вона може вас вбити. Ви можете стекти крові. Головна порада – не відвідуйте відкриту територію. Це, напевно, саме головне, як ви можете себе убезпечити. Передвигатися, рухатись тільки твердим покриттям, тобто асфальтне покриття, і дуже завжди уважно дивитися під ноги.
А це відносно нова розробка військових РФ. Вони модернізували стару протипіхотну міну, оснастивши її сейсмодатчиком. Міна реагує на коливання землі і відчуває навіть найменші кроки. Артур Давиденко каже, встановлюється вона дистанційно.
На метр 20 вистрелюється бойова частина, і там заготовлені осколкові елементи у вигляді циркулярки. В радіусі 360 градусів, в радіусі 20, на відстані 25 метрів і більше завдає ураження. Вона достатньо помітна. Якщо це не в траві, і ви побачили такі ніжки, або десь рядом якийсь такий невеличкий, як будто іграшковий парашутик валяється, все, ви можете розуміти, що там може бути щось схоже на це, або ця міна, все, там краще не йти.
Саме ці протипіхотні міни Артур Давиденко називає найнебезпечнішими. А які ще вибухонебезпечні предмети чатують на людей та як від цього вберегтися, дивіться у другій частині невидимої загрози.